Так, получився такий підшипник у нас. Свого роду сальник-підшипник. Бачите, така втулочка, яка працює по сальнику. От вони дуже зношуються і запасних нема. Зробили нові. Так, ось такі ремкомплектні свого роду кільця під сальник, які йдуть на шестерню, одягаються і уплотнюють оцей розбитий, скажімо так, втягнуту гумку сальник. Тобто вона вже по старому кольцу не дуже тримає, і з нього починає лізти масло. Ось старе кольцо. Бачите, в нього вже є свого роду і виробітка, і так якби вже та гумка його пролітає. От воно вже резиночка стає, і воно вже там практично, практично пролітає. Ну, не тримає зовсім вже масло. От. Тут розмір трошечки більший, відповідно, по діаметру. Також гартовані, все так, як потрібно, шліфовані. Якось так.
Так, отакий получився комплектик під заміну. <clears throat> Отакий він виглядає фланець. Куди сюди є цей, ця шестерня з сальником, підшипником таким сальником, так, втулка. Я її зробив на дві десятки грубшу, попросили так. Якоби як ремонтне, бо резинка вже трошки під, підсіла. І відповідно воно отак от збирається. Зазори тут невеличкі. От, але бачите, от раз і воно так заходить. Все, сальник працює. От воно крутиться по сальнику. Зазори мінімальні, ну тут воно терти не повинно, бо, бо є підшипникова посадка і вона суосна з ось цим. Тому так, не знаю, чого вони такий зазор малесенький тут зробили. Що тут зараз є зазору по, по десь дванадцять-тринадцять сотих на сторону. Тобто двадцять шість сотих десь є зазор. От. Ну, можна якось було би трошки розточити, але тут вже нема змісту, бо треба міняти вже саму резинку буде відповідно. Бо не можеш її до безмежності розтягувати і так далі. Ну, от якось так. Так, доводиться розточувати, бо там нижній, е, нижня, нижній цей кружок після сальника, він виявляється з забоїнками. Обкатався по самому підшипнику, по кольцу внутрішньому і розточую тих дві десяточки, щоб воно все гарно, щоб не затирало ніде нічого. Та обойма мається на увазі, щоб вона крутилася свобідно, вільно. Бачите, вона чогось там має задири, затири. Не знаю чого. Таке, так якби там хтось бив, чи щось стукав. Я тільки дві десяточки поправляю, але тут чи дві, чи більше різниці нема. <clears throat> Отак воно. Щоб то кольцо, яке зроблене, воно от, стало там з маленьким зазорчиком. От, а то воно там черкало, і відповідно то кольцо до кінця не сідало на низ оцього фланця підшипника. Бо це кольцо, воно служить як проміжковим, і воно має пристати площиною до цього, бо ззаді його підіжме так само там підшипник і, і вся ця обойма, що збирається механізм. От, тому це опорний буртик має бути зроблений чітко, щоб ніде не впирало і не перекосило. Так, от. Бачите, як воно там такі забоїни були. Я їх прибрав, заусняв і це все діло. І тепер наше кольцо ставимо собі сюди. От. Все, воно гарно сіло. І відповідно вперлося в самий підшипник, типу. І воно це все разом буде там обертатися. Коли воно зіжметься, воно буде прокручуватися. От, якось так.
Лапша для росзмі.
Що тут, тато побушував? Побушував я тут, так? <laughs> Станок обригався. Станочок обригався. На ніч глядя. Сотня прокладок.